Пані та панове, вечір сьогодні справжня симфонія хаосу. Мої юні господарі Чарлі і Джек метушаться через приїзд поважної тітоньки із Бразилії. Багатої настільки, що навіть я мимоволі став трохи чемнішим. Вона мала б допомогти юним джентльменам у шлюбних справах. Бо містер Спетайх, опікун їхніх дівчат Кеті і Емі, настільки суворий, що якби сидів тут з вами в залі, ви боялись навіть кашлянути. Але тітонька затримається, і надія гасне. І ось Чарлі спадає на ум геніальна ідея. А що якщо тітонькою стану я? Признаюсь, я бачив в житті багато дивного. Але джентльмен у сукні, що рятує кохання, навіть для мене ця ситуація повнісінький абсурд. Що з цього вийде, скоро дізнаєтесь. Ну а поки що прошу зберігати ввічливість. Містер Спетайх вже йде, а він надзвичайно цінує тишу та підлабузництво.
Сьогодні важливий день. Я самотній вдівець. Вона багата доня Лусія Дальвадорес. Кажуть, вона вже приїхала і хоче побачитись зі мною. Ну що ж, якщо доля сама веде мене до щастя, я готовий. Лусія, тільки з'явись. Я чую ваші кроки.
Ку-ку.
Ку-ку.
Hello.
Hello.
А мені подобається ваш голос. Він немов воркування голубка. Я хочу, щоб ви провели зі мною увесь день.
Оу.
А ви полюбляєте полювання?
Дуже.
О! Тоді полюйте на мене.
Ну куди ви, доню Лусія?
Мій милий Джеку, не можу дочекатися, коли ми з вами нарешті будемо разом.
Я теж, моя люба.
Та ви вже поговорили з дядьком?
На жаль, мені не вдалося з ним поговорити. Він поспішав.
Емі запевняє, що ми повинні отримати від нього письмову згоду на наше одруження з вами.
Письмову? Навіщо?
Щоб він не зміг забрати свого слова назад.
Цю згоду нам важливо отримати саме сьогодні, бо вже завтра ми їдемо до Шотландії. А це так далеко. Тоді ми не скоро побачимось з вами і Чарлі, а може і взагалі ніколи.
Не хвилюйтесь, дівчата, ми щось придумаємо. Але це буде нелегке Завдання.
А знаєте, хто може нам допомогти? Донья Лусія, тітонька Чарлі.
Гарна ідея.
Боюся, номер не пройде.
Куди ж ви? Куди ж ви, доня Лусія?
О, сьогодні я щось забагато тренуюсь.
Дорога Донья Лусія, ми, ми хотіли попросити вас про одну послугу.
О, мої любі, я вас уважно слухаю.
Донья Лусія, я кохаю Джека.
О, чудово! Я дуже рада.
А Емі кохає Чарлі. Е, Джеку, нам з тітонькою потрібно пошепотітися по-дівочому. Донья Лусія, містер Спейтейк мій опікун. І за заповітом батька він отримає всі мої гроші, якщо я вийду заміж без його згоди.
Ми хочемо просити вас отримати письмову згоду на шлюб Джека із Кіті. І, якщо ви не проти, на мій з Чарлі.
Ну, будь ласка.
З задоволенням, люба. Я гадаю, що мені він не відмовить.
Ви єдина людина.
Он він йде. Баскервільський пес.
Голубонька моя, ну куди ж ви знов?
Зараз він її дожене, йдемо, Емі.
Це був дядько. Він, мабуть, грає в якусь гру.
Проте тепер він не повезе нас додому.
Мені треба зустрітися з батьком.
То вірно.
Через хвилину дожену вас. Чарлі!
Ну де ж ви? Ну де ж ви знов загубилися?
Чарлі! Сталася жахлива історія. Я повинен попередити тебе.
Тільки попередити? Ну, дякую.
Схоже, мій батько збирається зробити тобі пропозицію.
О-хо-хо-хо-хо! Джеку, май на увазі, я не збираюсь погоджуватись на його пропозиції. Дружба теж має межу. Угу.
Чарлі, придумай що-небудь. Скажи, що він застав тебе зненацька. Але благаю, відмов йому.
Джеку, ти не сумнівайся, я йому відмовлю. Мені не сподобалися жарти, які він кидав за сніданком з приводу моєї відсутності.
Ай, дурниці!
І взагалі у мене є
Один, два, три, один, два, три, один, два, три і поворот.
Дорога доня Лусія!
Ось так танцюють у нас в Бразилії.
Ось де ви! Тебе чекають друзі. Дона Лусія! Я не вмію красиво говорити, але скажу. Коли я побачив вас, я відчув себе самотнім мандрівником, який зустрів свою красиву і пахучу квітку.
Це ви маєте на увазі мене?
Так, доня Лусія!
Ой, яке витончене порівняння.
Дона Лусія, чи знаєте ви, чого прагне самотній та засмучений чоловік?
Чого ж може прагнути самотній та засмучений чоловік? Мабуть, скляночку віскі?
Ні. Він прагне притиснути цю красиву і пахучу квітку до свого серця.
Невже? Як поетично!
Доня Лусія, я не буду витрачати слів. Чи згодні ви стати моєю дружиною?
Сер, ви застали мене зненацька. Я хочу сказати, що не часто отримувала такі пропозиції.
І нічого не зрушить вашого рішення.
Сер, між нами прірва. Ви не любите Чарлі.
Чарлі!
Так, Чарлі, мого обожнюваного небожа, про якого ви так зневажливо говорили під час сніданку.
Я вважаю його відсутність край неввічливим вчинком.
Сер, я ніколи не покохаю того, хто не любить Чарлі. Ніколи. Ні.
Ку-ку, доня Лусія!
А! Oh my God, знову він!
Відмовила! Ха-ха-ха! Аж камінь з душі завалився!
О, перепрошую, е, чи не могли б ви мені допомогти?
Із задоволенням, місіс.
Е, Я шукаю е, містера Уіккема.
Віккема?
Чому ви так здивовані?
Ні, ні, що ви? Просто якщо ви знайдете Віккема, вам пощастить більше, ніж іншим. Тобто я хотів сказати... Я не знаю, що я хотів сказати. В мене був такий тяжкий шлях.
Перепрошую, заради Бога.
Ви... Але я можу вас провести до нього, я знаю, де він живе.
М, Вибачте мені, а ви часом не лейтенант Френк Чесні?
Був ним. Дозвольте представитися. Полковник Френсіс Чесні.
І ви мене не впізнаєте?
Перепрошую, але...
Утім, нічого дивного. З того часу минуло двадцять років.
Двадцять років. Де ж тоді був мій полк?
І день свого від'їзду до Індії ви також не пам'ятаєте?
Пам'ятаю.
А вечір напередодні?
О Боже мій! Люсі! Подумати тільки, що під час вальсу я майже... Але ви, напевно, цього не пам'ятаєте.
Ви так гадаєте?
Але під час вальсу я майже не освідчився вам в коханні. І зараз грає той самий вальс. Ходімте! Я познайомлю вас зі своїм сином. Він і оцей Вікем зараз розважають двох дівчат. І мадам із Бразилії доню Лусію Дальвадорес.
Кого?
Ви її знаєте?
Справа в тому, а, розумію, вони чекають на приїзд Доньї Лусії.
Та ні, вона вже тут.
Тут?
Голубка моя, ну, знову, зупинися знову.
Та ось вона.
Так. О, дуже цікаво. Е, Знаєте, я би з задоволенням познайомилася з нею, адже я також була за кордоном і тільки-но приїхала, і я також вдова.
І яке зараз у вас прізвище?
Місіс Сміт.
В мене таке відчуття, буцімто ми розлучилися тільки вчора.
То ви ж все ж таки пам'ятаєте?
Так, я пам'ятаю, ви були у білій сукні з блакитною стрічкою, мали вигляд...
Точнісінько, як коробка шоколаду.
Ні, ви мали вигляд як подих весни. Але ж і тоді була весна.
Утім, і зараз весна.
Боже мій, так воно і є.
Зупиніть музику. У мене є важливе повідомлення.
Що таке, Стефан?
Дорога, давайте оголосимо їм разом.
А ви принесли листа?
Ось він. Тепер ми заручені.
Так, дорогий. Тепер ми заручені.
Лусі, я сподіваюсь, ви не зникнете знов.
Дядечку, нам просто не віриться, що ви прийшли на бал.
Прийшов, прийшов. У мене є важливе повідомлення. Вам буде приємно його послухати. До цього дня я був самотнім вдівцем, і на моїх плечах лежали обов'язки дядька і опікуна. Але в моє сумне життя ввірвалась добра фея. Вона осяяла з яскравим світлом все навкруги і привела мене до щастя. На її вимогу я погодився на брак моїй племінниці за чоловіка, якого люблю і поважаю, містера Чарльза Уіткема.
Вітаємо! Вітаємо!
Уіткем, на жаль, зараз відсутній, у нього є важливе доручення. Е, про що це я?
Про моє заміжжя, дядечку.
Так, так, і про твоє також, Кітті. Під дією непереборних чарів цієї доброї феї я погодився віддати мою вихованку за Чарльза Чесний, сина мого друга сера Френсіса.
О, вітаємо!
Але що ви скажете з приводу третіх заручин?
Третій?
Третій.
Я кажу про особу, яка погодилась стати місіс Стефан Спетай. Дорогу, вельмишановну доню Лусію де Альвадорес.
Ось письмова згода, яку підписав містер Спетай. Так що?
Почекайте.
Що таке, Стефан?
А де Чарлі?
О, Чарлі страшенно втомився.
Я хотів би побачити його. Я піду пошукаю його.
Ні-ні-ні-ні-ні. Я... Я... Я його найближча родичка, тому я сама його пошукаю, якщо ви не проти.
Що це значить?
Містер Інкем!
Я зробив це Я, я зробив це заради вас, Емі. Я повинен був стати компаньйонкою.
Ну, звісно, Емі, звісно.
Що це значить?
Містер Спетай!
Замовкни, сер!
Містер Спетай, вибачте мене, але коли кохаєш.
Кохання! Ах, ти негідник! Ти не заслуговуєш на вагання! На кохання! Ти ніколи не одружишся на цій дівчині!
Але ви вже дали нам свою згоду.
Містер Спетай, ви забуваєте, що у нас є ваша письмова згода.
А ну віддайте негайно!
У нас є ваша письмова згода, дядечку.
Дозвольте мені. Листа адресовано та має бути вручено Доньї Лусії Дальвадорес.
Але вона, тут і він, не доня Лусія Дальвадорес!
Проте, Донья Лусія – це я.
Ви?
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 Люсі, це ви?
Моя тітонька! Вона простила мене!
Вибачте, але я йду. А що стосується тебе, тут і вас, ви не заслуговуєте навіть на презирство!
Актори на поклон. Всі, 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 всі на поклон. Дякую вам, шановні глядачі, що